О, я зайшла, щоб подякувати тобі за книжки про Дерінду. Я в захваті.
Почитай Дерінду і таємниця Сфінкса.
Я читаю вже по другому разу. Я прочитала усі від Дерінду та Сапфірова статуя до Дерінду та скинутий ідол.
Скинутий ідол? Я такої не пригадую.
О, вона вийшла лише минулого тижня. Може, через це ти про неї не чула?
Як найбільша шанувальниця Дерінду, я нічого б не пропустила. До того ж, Ейкі Єрлінг завжди надсилає мені примірник.
Я з радістю позичу тобі свій, поки твій прийде.
Правдива історія шахрайки та крадійки Дерінду. Що? Чому Ейке Єрлінг так про себе написала?
О, схоже, що це не вона писала. Автор цієї книжки Грум К'ю-К'ю Мартінгейл.
Хто?
Мабуть, це новий письменник.
Нездара. Гіршим за руйнування Дерінду храмів є лише її жорстокість до чемного доктора Кабалерона?
Книжка зображає його погляд. Я думаю, це такий творчий прийом.
Який схожий на катастрофу. Послухай, Дерінду – невигаданий персонаж ексцентричних пригодницьких історій. Я з нею зустрічався, і вона справжня поні. Це ж мав бути секрет. Ага! Ми єдині, хто знає, що Дерінду насправді замаскована Ейке Єрлінг. Якщо інші поні прочитають книжку, то хіба вони не здогадаються про все? Ми повинні її попередити. Флатершай!
Ой, пробач.
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш. І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Ейке Єрлінг сьогодні в бібліотеці роздає автографи. Ми можемо її попередити.
Може, спершу прочитаєш книжку Мартінгейла, щоб знати обидві версії подій.
Чому?
Сумніви Дерін.
Єдина правда в ній серед сторінок брехні, що Дерінду справжня.
У книжці також багато розповідається про життя доктора Кабалерона. Ти знала, що він професор історії та орнітолог-любитель?
Невже ти серйозно? Якийсь письменник ображає нашу подругу і виказує її секрети. А ти говориш про птахів?
І жорстокість до павуків.
Що?
Ти мусиш визнати, що під час своїх пригод Дерінду розриває багато павутини.
Щоб урятувати тіні реліквії від поганця, якого, схоже, ти забула, звати доктор Кабалерон. Ти впевнена, що читала те саме? Принаймні, справжні фани А.К. Єрлінг знають, що книжки Мартінгейла вигадка.
Схоже, тут небагато фанів.
Чому не згадувалося, що Дерінду справжня? Це все змінює.
І чому ви пишете лише про її позитивний бік? Вона вас підкупила?
На сторінці 503 написано, що Дерінду б'є цуценят.
Справді? Що? Ні! Хоч хтось із вас прийшов, щоб отримати автограф.
Ні за що.
Ні. Ні.
Не розумію, чому ви називаєте це фантастикою, якщо книжки правдиві? Ви така ж фальшивка, як і Дерінду.
Ага.
Ходімо.
Схоже, ми не встигли вас попередити про нову книжку.
Я завжди боялася, що всі дізнаються правду про Дерінду.
Чому? Хіба не пишаєшся своїми пригодами?
Звісно, але я пишу не заради слави. Історії занадто гарні, щоб тримати їх при собі. Хотіла б я знати, хто цей Мартінгейл і чому він прагне зруйнувати мою героїню. І мене.
Запитаймо у нього.
Не вірю! Він навпроти роздає автографи?
Ідіть краще без мене. Не хочу, щоб Мартінгейл упізнав у мені Дерінду.
Ой, пробачте, пробачте, вибачте.
О, це не Мартінгейл! Це ж замаскований доктор Кабалерон! Тепер усе зрозуміло. Найзаклятіший ворог Дерінду створив фальшивого автора, щоб описувати себе у книжках як героя. Хто ж так робить?
Ейкей Єрлінг?
Це зовсім інше. Так. Ви повернулися до старих фокусів, як у сомнамбулі. Поширюєте брехню, щоб Дерінду очорнити.
Підпишете?
Я звичайний автор, який розповідає правду. Для кого підписувати?
Для Флаттершай з двома Т.
Ми знаємо, хто ви насправді. Якщо не хочете, щоб ми всім розповіли, то вам краще відповісти на запитання.
Схоже, що час автограф-сесії закінчився. Проте, як виходитимете, то візьміть безплатний примірник.
Кабалероне, ми не дозволимо, щоб вам це минулося.
Ви це про що? Я лише розповідаю свою версію подій.
Тобто обманюєте.
Вважаєте, що в книжках А.К. Єрлінг правда? У Дерінду та пошуки Кецаля вона стверджує, що квіти отруйного ікла червоні, а насправді вони сині.
Справді, сині.
Схоже на помилку редактора.
Якщо є помилки в дрібницях, то, може, вони є у важливіших питаннях. Усе в моїй книжці.
Але я не повинна вірити вам на слово. Флаттершай, ходімо.
Ах,
Щось сталося?
жахливо, коли тебе не розуміють. У минулому я справді був не таким чемним з Дерінду, як потрібно, але в мене є на те причини.
Хочете поговорити про це?
Нас із командою цікавило лише дослідження реліквій, а потім ми передавали б їх музею, де б інші поні могли їх вивчати. Але Дерінду завжди була першою, і в неї були власні плани. Я запропонував їй об'єднатися, але вона відмовилася. Вона ні з ким не хотіла ділитися скарбами.
У Дерінду справді було багато реліквій на полицях. Та хіба ви не намагалися їх продати?
Лише тому, що був змушений. Дерінду постійно забирала наші реліквії, і наш музей закрився. Нам були дуже потрібні гроші, щоб знову його відкрити.
Вона справді руйнує багато древніх місць, що вже казати про домівки тварин, що там жили.
І я відчув, що мій обов'язок розповісти світові. Дякую, що вислухали і зрозуміли, міс...
Флаттершай з двома Т.
Мене звати доктор Кабалерон. Мартінгейл лише мій псевдонім для образу. Знаєш, моїй команді знадобилася б така прониклива пегаска, як ви, Флаттершай. Ви колись думали стати шукачкою пригод?
Хто, я?
Нарешті! Чому так довго?
Я хочу визначити, який саме автор каже правду, тому приєдналася до експедиції доктора в Теночтітлан.
Що, що?
То Дерінду не б'є цуценят?
Це було лише раз. Випадково.
Ей, Кей, ви повинні допомогти. Гром К'ю Мартінгейл насправді доктор Кабалерон, і з ним Флаттершай. Книжка – це його новий план знищити репутацію Дерінду. І він хоче обернути мою подругу на злочинницю. Вони зараз прямують у Теночтітлан.
Мабуть, він шукає талісман правди Тонатіу. Щоб його знайти, потрібні крила Пегаса.
Ось чому Кабалерон заманив Флаттершай до своєї банди.
Ми повинні його зупинити.
О.
Дивіться, куди ви ставите копита. Ми ж не хочемо потурбувати вразливу екосистему джунглів.
О, дуже дбайливо.
Так, на відміну від Дерінду, що ріже рослини своїм жорстоким мачете.
Дякую.
Дурень! Хіба ти не знаєш, що це отрута? Я не хочу, щоб ти постраждав, друже. <laughs>
Але я голодний.
О, я можу вас пригостити. Ось.
Ти хочеш поділитися?
Звісно, це ж частина пригод разом із друзями.
Флатершай, тікай! Люті звірі хочуть нами пообідати.
Це поширена помилка. Ви колись пробували з ними говорити?
Це божевілля. Ви сама за себе.
Їй кінець.
Не можу дивитись.
Нам шкода, що ми зайшли на вашу територію. Ми вже скоро підемо.
Як ви це зробили?
Усім істотам подобається, коли їх слухають. Потрібно знайти час і вислухати.
Ви талановитіша, ніж я думав.
Дякую. Мені з вами дуже подобається.
Флатершай, мабуть, страждає через бандитів Кабалерона.
Ми повинні знайти їх до того, як вони дістануться талісмана.
Чому? Що в ньому особливого?
Він має силу змушувати поні казати лише правду. Але Кабалерону він потрібен, бо зроблений з чистого золота. Він хоче його розтопити і розбагатіти.
Якщо цей талісман такий важливий, чому ви досі його не знайшли? Ви казали, лише Пегас може його дістати.
Так, але пастки у храмі занадто небезпечні, щоб іти туди без мапи. А може, і з нею теж.
Бос, може, зріжемо дорогу?
Може, ти помовчиш? Тобто ні, Біф, дякую. Ідемо за мапою.
А, після доктора я другий у команді, але він мене ніколи не слухає.
Не припиняйте спроб, я у вас вірю.
Нарешті. Тепер потрібно лише дочекатися, коли сонце буде в зеніті. Тоді ми побачимо наш прохід.
Візерсе, не рухайся.
Ось вони! Ми їх наздоженемо біля храму. Рейнбоу Деш, назад! Це Ауїзотль.
Ахахаха. Дерінду, старий вороже, моїх хижих кішок ти обдурила, але від мене не втечеш.
Ми не бачили кішок. Ми тут, щоб урятувати Флаттершай.
Мабуть, це збіг, що лише Пегас може знайти скарб Тонатіну, а вас аж двоє тут.
Швидко! Сонце вказує нам шлях.
Фух, ледве встигли.
А без карти доведеться здогадуватися, куди повертати.
О, ні! Я знав, що на талісман правди не діють чари, але не здогадувався, що потрібні крила, щоб його дістати. Наша подорож виявилася даремною.
Не засмучуйтеся, я його дістану.
О, Флаттершай, ви така добра, але я не можу вас просити. Це може бути небезпечно.
Я хочу допомогти заради усіх вас, моїх нових друзів, і щоб захистити історичний скарб.
Допоможіть мені!
Вийшло!
Ви у безпеці!
Дякую вам.
Кабалероне, віддай нам талісман.
Ми не приймемо відмову.
Стійте! Ви не розумієте, мої друзі-дослідники. Вони хочуть дослідити талісман, а потім передати його музею. Так, докторе?
Ні.
Але ж ви казали.
У нього талісман Тонатію, тож він мусить казати правду.
Кабалероне, визнай! Ти вдаєш, що тобі подобається Флаттершай, а насправді тобі потрібні її крила, щоб викрасти талісман. Хіба не так?
Ні. Визнаю, що мав такі плани, але я та мої посіпаки навчилися цінувати вашу дружбу та доброту.
Несподівано. І це теж.
Непрохані гості? І ви посміли вкрасти талісман Тонатію? Охоронці, атакуйте!
Флаттершай, ви можете їх зупинити так, як хижаків у джунглях?
Послухайте, летючі охоронці.
Усе марно. Вони не живі, каміння та магія. Я зустрічала таких у Марапорі.
Так, і я пригадую подібних істот у Фланкладеші.
То як їх позбутися?
Вони не люблять яскравого світла.
Його тут немає.
Поки що. Кабалероне, діамант Лапіс Лакс ще з тобою.
Так, тобто... Як ти дізналася, що я його вкрав?
Здогадалася. Підніми його.
Ого, з вас вийшла чудова команда.
Навіть не знаю, що я про це думаю.
Подумаєш пізніше, а зараз тікаймо!
Якщо хочемо вибратися, повинні діяти разом.
Це справді гарна ідея.
Бачиш, я ж казала, що він почує.
Перемир'я поки не виберемося. Як нам тобі довіряти?
Я не можу брехати. Тепер усі разом.
А, знову ти? А! Якби я хотів погратися, то дістав би карти.
За мною! Рейнбоу Деш!
Після наших пригод мені знадобиться люксове спа. Це тільки між нами.
Досить! Я кидаю бандитську роботу, щоб йти за своєю мрією та стати оперним співаком. Краще ви потримайте.
Ви не зможете там ховатися вічно! Це глухий кут. Ха-ха-ха!
Ауїзотль не зупиниться, поки не спіймає нас.
Думаю, що наша проблема і є розв'язком.
Забула, що назовні монстр може нас розчавити.
Але чому? Ніхто не запитував Ауїзотля про його версію подій. У нього повинна бути причина, щоб так лютувати.
А може, він просто поганець? Чи варто мені нагадувати, що він намагався розчавити Дерінду разів зо 100?
І мене також. Я так злякався, що мусив перевдягнутись. Заберіть цей талісман.
Зрозуміти можна лише коли вислухаєш.
Готова зустріти свій кінець.
Не зовсім. Я хотіла запитати, містере Ауїзотле, чому ви нас переслідуєте?
Я повинен захищати джунглі. Якщо зникне ще одна реліквія, поки я за головного, у мене буде дуже багато клопоту з іншими істотами-охоронцями.
О, у вас так багато відповідальності.
О, так і є. Але вони забрали з моїх земель стільки реліквій, що моя робота під загрозою. Може, я занадто жорстокий та безжальний. Та хіба я винен?
Я забирала реліквії, бо вважала, що так я їх захищаю.
А я викрадав, щоб розбагатіти. Але не знав, що у вас шляхетна мета. Я думав, що ви лише монстр.
Ай, усі так думають.
Може, щось і є в тому, щоб вислухати також інших.
Вони не завжди казатимуть правду, але усі заслуговують на доброту.
Правильно, оскільки ви повернули талісман і не побоялися мене вислухати, я вирішив вас відпустити. За однієї умови. Ви присягнете, що більше не крастимете з Теночтітлана та околиць.
Обіцяю.
Обіцяю. Навіть напишу про це в наступній книжці.
У наступній книжці? Тобто ви насправді Ей.Кей. Єрлінг?
Нікому не кажіть.
Здається, у мене з'явилася ідея.
Привіт, як справи? Я думала, що ваша перша спільна книжка матиме купу прихильників.
Нас затьмарив новий автор.
Тож шляхетний Ауїзотлі удень і вночі стояв на захисті дорогоцінних реліквій.